Дякую за підписку і вподобайку. Кіберзагроза. Китайські електробуси в Норвегії. Привіт усім! Ви чули про це? Це звучить як сюжет із фільму. У Норвегії виявили досить серйозну проблему безпеки в деяких електроавтобусах китайського виробництва. Уявіть собі, ці автобуси, які є ключовою частиною громадського транспорту, потенційно можуть бути дистанційно вимкнені. Норвезька фірма з кібербезпеки виявила цю вразливість. Вони з'ясували, що оскільки автобуси постійно підключені до системи виробника в Китаї для оновлень та діагностики, існує ризик. Теоретично хтось може отримати доступ до цієї системи і просто вимкнути автобуси. Наразі чиновники заявляють, що немає доказів, що це справді сталося, але саме це відкриття є величезним тривожним дзвінком. Це справді підкреслює, наскільки важливою є кібербезпека, особливо коли наші міста стають розумнішими та більш взаємопов'язаними. Дика історія, чи не так? Що ви про це думаєте? Дайте мені знати в коментарях. Дякую за перегляд.